Так, друзі, ну ми вже на місці. Ось вже я вже на місці. Вон вже Кирюха одну палку закинув, Денчик теж одну палку закинув. Зараз будемо. Да, будемо. Я вам встромив три крепіжа, застовбив місце, як кажуть. Все, зараз буду розкладатися і закидати. Да, передаш. Так, друзі, дивіться, отака у нас оснасточка з підводним поплавком на два гачки. Це гачки 4.0, здається. Вона на монофілі. Тут йде карабін. Ось так зроблено. І сюди ми прирепсуємо зараз груз, зараз знайду. Паличка у нас Extreme Kitfish 3-метрова, до 450 грам тест. Катушка Black Cat 8000, шнур 0,5. Це паличка Salmo Blaster, катушка Brain. Тут, звичайно, шнур 0,5, по-моєму, здається, чи 0,45 тут намотаний, я вже не пам'ятаю. Гачочок 2.0, звичайний патерностер, бачите, ось він, звичайний патерностер. Ця паличка до 200 грам тест, рост в неї 2,40. В принципі, нормальна палка. Ми її ловимо, ми на таку ж саму палку на 32 з чимось там кілограми. Мій товариш достав сома, ось вона. І зараз ще я третю соберу. Це паличка буде від флагман. Ну, а я потім її покажу. Тобто, ну, ось такий набор. Може, третю не будемо ставити, поставимо дві. Подивимось, бо у нас не так багато наживки. У нас наживка сьогодні буде капустянка і мідія. Мідію ми... Де вона там? А, вон там мідія. За черв'ячком, бачите, ось вона. Ми її зараз тут розлупаємо. Я на підводну одину капустяночку і мідію. Ще в нас є виползок, але його не також. Це не виползок, це велика дендробена, але її не так багато.
Інструмент.
Так, друзі, ну що, зв'яжемо оснасточку. Дивіться, от край нашого шнура. Відміряємо приблизно метр. В'яжемо тут ось таку петлю, бачите? Десь приблизно 20 сантиметрову. Раз, два. Надіюсь, вам там все видно.
Що, прям на одному місці це?
Угу.
Ну вони прямо в бровці, да?
Та они прям в отраслях, глянь какие.
Ось, бачите, петля є.
Хорош, да?
І сюди на край в'яжемо наш гачочок. Ось і все. Все, що треба знати. Зараз прив'яжемо гачочок. Друзі, ну перша паличка є. Забув вам засняти. Ну, коротше, якщо клюне, вона стояти буде до утра. Там з ракушкою і з капустянкою. Одна капустянка там одіта і ракушка все. А другу паличку зараз забрасуємо. Друзі, дивіться, наживили капустяночку. Тут у мене було декілька маленьких, бачите. І одна здорова жало не торчить. Ось так от, бачите.
Все чітко. Маленьких багато капустяночок. Друзі, в прямому ефірі, бачите, тут що в мене, напевно, клював, клюнув у Кирюхін. Так, зараз бойкенький.
Бойкенький.
Зараз ви все побачите.
Ха-ха-ха.
Тихо, Денчик.
Тихо, тихо, тихо. Нічого страшного.
Кирюха, я не хотів, я хотів все одно не призвати.
Нічого страшного. А ну, хто там? Хто там нас живе?
Ну, не дуже великий.
Ні, невеликий.
Не великий.
Ну, палка м'яка, я ще не зрозумів. Це стара Шимано, поняв?
Я понял.
Непонятно що. Ну, блін, важко.
Порається.
Да. Там трава просто.
Так, слушай.
Та він хороший. Він хороший. Ти куди пішов?
Промазал Денчик.
Буває. Не хоче він до нас.
Він просто, ти бачиш, по бокам гребе.
Є. Ха-ха. Невеличкий.
Да, ну
Ну, такий, блядь.
В районі 3.
такий 4, я думаю.
Да, ні, да, до 4.
Ну, зараз зважимо. Отак от є, друзі, перший.
Дякую.
Та, ми вас вітаємо, ви розмочились.
О.
Три тройки, на.
3,333. Ось такий.
Три троєчки, чітко.
Паха,
Поняв, що він спіймав, знаєш що? Бо він підсак замочив.
А, він замочив підсак. Ох і Кирюха. Я так і знав.
поганий.
Непоганий?
Да.
Ну спіши, фрикціон тут.
Ну не прям, щоб дракон, ну. Палка м'яка.
Так, друзі, ну, я дуже близько не можу поставити.
Я там обіцяв старшому, якщо він бачить, привіт передати.
Да. Да, Кирюха, Саня тобі привіт передає.
Санька, привіт.
Так, зараз.
Я, по-моєму, зачепився.
Та ні, не зачепився, все йде.
Іде вроде.
Іде, іде.
Тихо, тихо, тихо.
Так, друзі, знімаю, знімаю. Друзі, ну є щось у Кирюші, бачите.
Тихо, тихо.
Так, ну я вам покажу, друзі, покажу соміка.
На, он хвост глянь який.
Ну такий не дуже великий, просто течія сильна, слухай, або палка.
Та ні, не великий. Ну, в районі п'ятьоріка плюс-мінус.
Да, в районі п'ятерочки.
Ну, білий, піщаний.
Піщаний, да, на пісочку тут жив. Місцевий, короче.
Оп-оп-оп-оп-оп.
Денчик, що таке?
Так це не я, він просто вискочив, він прям свічою пішов.
Так а чого ти не... Витаскую на берег, все, бери.
Він прям свічою пішов.
А.
Він ще запутався.
Тихо, тихо, подожди.
Ну, груз зачепи.
Тихо, не спіши.
Та витащи його на берег за шнур. Він не дуже великий. Та ні, нема в ньому п'ятерочки.
Ну.
3,5-4 кілограми.
А ну, зараз.
Зараз я вам покажу. Ну, закінчили ми тільки що стрім. Була ще в стріму ну, покльовочка. Тут пішли, я покажу.
Кирюша тут. Мак Наташ. Це хлібушек такий. А тут у нас стейк в вишньовому маринаді з АТБ.
А тебе рулить.
АТБ рулить. Да. Ну ми чекаємо. Чекаємо. Там, я не знаю, бачу в стрімі. Хто не бачив, можете зайти там в стрімі подивитися. Денчик достав одного маленького, відпустив його. Хай пливе з Богом. Щось воно там покльовує у Денчика, друзі.
Що це таке? Я не можу поняти. Я
Я теж не можу поняти, що.
Це дуже маленький хитрий сом.
сижу хоч. Так уже дип-дип-дип, я вже сиджу над нею, а не хочу вообще.
Да, це маленький хитрий сом.
Він оце дип-дип-дип. Дип-дип-дип.
Ого. Так, друзі. Ну є щось.
Це наш пасажир.
Бах.
Да.
Ну не скажу, що дуже великий. Ну,
Клювання було гарне.
я довольний. А ти бачив?
Ого.
Ні, ну я фрикціон сюди, в мене. Хоч і 0,5 шнур, но я люблю все з фрикціоном делать.
Давай, Денчик, виходь.
Тоже це з дальняка, кстати, взяв.
Я шнур твій бачиш трохи.
Не-не, Кіря, Кіря, та хай висить, не трогай його.
З дальняка взяв, да?
Да, я сейчас сюда його попробую вивести.
Давай пробуй. Тут трави просто рехнуто.
Ну все, фрикціон є. Ти бачив, ну реально чуть палку не втянув.
Да, чуть палку не стащив, друзі.
Ну, це наш пасажир.
Да.
От.
І прям в траву падлюка.
Ну нічого страшного. Форсировать не будем.
Пішов вліво, пішов вліво.
Угу.
Світ побачив.
Ну, я скажу таки, я думаю, десятка тут должна быть.
Слухайте, ну. Зараз побачимо. Слухайте, не хоче виходити.
Я, по крайней мере, на це дуже надіюсь.
Так, тут рядышком же ж перший.
Та тихо, тихо, не.
Хороший. Бачу, бачу, отличний. Ти трави начепляв просто капець.
О, та слухай, це гарний сом.
Виводь його потроху на берег. Це офігенний сом.
О, гляньте, який красавчик.
Тихо, тихо, тихо.
Бери його подсаком.
А де перчатка?
Пацанчик.
Да.
Опа, є, красавчик.
Еле влез.
Оце красунчик.
Хо-хо-хо-хо-хо.
Тихо, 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 тихо.
Денчик, я того зачепив соміка.
Шнур.
Та нічого, нічого страшного.
Оце красунчик, друзі.
Ох, да. Ну, десятка, я думаю,
Подивіться.
Хай дзьобає.
есть.
Десятка є, зараз зважимо. Слухайте, ну він так смикнув, чуть палку не стащив.
Ну, не, ну і...
Он Денчика хліб лежить.
Так, він і да.
Ні, хлібушек ми зараз підіймемо. Ну я тебе вітаю. Да.
Да, спасибо.
Храбачок тут був чи ні?
Не, тут чисто
Ні.
Чиста капустяночка.
капустяночка була.
Подивіться, який красень.
Ух ти, да, такий хороший.
Да.
Денчик, ну 10 плюс.
Я ждав, я ждав, ждав і дождався.
10 плюс. Зараз зважимо, друзі. Зараз зважимо.
Перчатки, он дивись.
Де, ви вигнув прямо мені цю да, він би, ще б, якщо б отак провтикав, то все, він би утягнув.
Да, і палка б ушла.
Грузик я ось зробив як, бачиш?
Ох, красунчик.
І то бачиш, теж він за край.
Та ні, ну он там хорошо зацепився. Давай відтащимо його звідси.
А ну, дивись, на.
Ой.
А там плоскогубці надо.
Вітя подогнав.
Ой.
Сти, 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 сти.
Та палку оставляй, все, мы его чуть-чуть отнесем. Так, надо подсачку выше. Ой, подсачку больше брать. Все, досить же на таке маленьке ловити.
Ух ти, да, хорошо зацепився.
Хорошо він там засандалився, друзі, хорошо.
Но все равно я предпочитаю работу с фрикционом.
Та маленький, хай подзьобає.
Там де, да, Денчик до цього було два тичка, він маленький, хай подзьобує, коли вона
Не, ну ти бачив, тик, тик, тик.
Не дав поїсти нормально.
фух, як загнулась.
Так, хлібчик ми не розбрасуємося. Хлібчик де він?
Та вилазь ти.
Він, вон.
Бачу.
Все.
Давай, доїм, наконец-то.
Давай.
Щоб мене щось не зірвало. Оп.
Оп, і у нас.
Ой, щось воно.
Тихо, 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 тихо.
Ей, ей, повернись, повернись.
Тихо, тихо.
1, 12 300.
12 320.
Ну.
Ось такий красень.
Денчик, ну ми тебе вітаємо.
Ось такий. Красунчик.
Піщаний, да?
Да, такий.
Піщаний, да. Ні, ну гарний, дуже гарний сом, друзі. Чекай, є ще один, друзі. Що в нас там? Ну, це вже не такий здоровий, як той.
Я думаю, ти його витягнеш.
Та да.
Якщо що, підстрахую.
Да.
А,
А, це малеча. Зараз піде додому.
до рідної хати.
До рідної хати, да.
Ди-ди-ди-ди.
У який на спорті прямо такий активний.
Качайся, парень.
Да. Та тихо ти. Ти все одно не уйдеш тут. І шнур товстий. Одінь рукавичку, щоб руки не А, ну так, цього можна і так взяти. Тільки наживку переводи, слухай.
Тільки, пожалуйста, по-братськи, не облязай мене, пливи нормально, як всі нормальні, отак, да, потиху, от молодець.
Давай. Все, давай, до побачення.
Хорош.
Ось так от, друзі, покльовує. Покльовує. Чекаємо. Це як вдача, бачите.
Денчика ще.
Так, а тепер що ти їв? Розповідай.
Ну нічого, пацани, отвечаю, я буду, но.
Так, тихо.
Ой, я вибачаю.
Все видалимо потім.
Я дико excuse me.
Excuse me, miss.
Я дико excuse me, но де моє поросятко?
Давай чуть-чуть сюди, тому що тут трава футбол.
О, ні.
Він в берег пішов. Ну, це не такий великий, як той.
Ну, не, мене.
Це не 12.
Да, це не 12, ну. Я думаю, четверочка должна тут быть.
Прям в траву сучара.
Опа. Мои любимые.
Ні, ти його так дотягнеш.
Та ні, це.
Давай, давай.
Слышь, а він реально так тяжело йде, вроде не знаю.
Так тому що по траві тягнеш. Ну цей 2,5 плюс-мінус.
Ну, це. Та ні, нема тут 2,5.
Ну, коротше.
Если двушка буде, то хорошо.
Да.
Ну, ти який борзий. Може, пацаку чи
Та ні.
Та ні.
недостойний?
Ні, це малече.
Малече.
Це малече.
Малече, але клюнув так.
Клюнув як барбос.
Як взрослый.
Дуже ярке світло, друзі, знімаю дуже під ярким світлом. Зараз я зроблю трошки тише. Друзі, ну, бачили. Ось так от. Піймали ще одного маленького. Чекаємо ще. Є покльовочки, але покльовочки безрезультативні. Він так один раз тикне і все. Тикне і все. І буквально у нас як піаніно. Там тик, там тик, там тик. Підводний мовчить, але він до покльовки. Тобто він до конкретної покльовки. Не знаю. Взагалі я вважаю, що ракушка на донку, ну, це таке. Це таке собі. Ну, у нас просто було мало наживки, тому ми один закинули на ракушку. Там одну капустянку я надів. Можливо, примане, як кажуть. А можливо і ні. Чекаємо на покльовочки. Покльовочки є. Але не те, щоб дуже хотілося. Не все одно. Одного на 12 300 ми вже піймали. Будуть ще. Чекаємо, друзі, чекаємо.
Воно у тебе, не спіши, роздупли, воно лежить, да.
Так, не ругайтесь.
А?
Не ругайтесь, кажу.
Не ругаються, що я тобі ругав.
То я ругався. Я скажу, люби.
Що ти не берег чи що?
Да.
Ладно, Да, я обісрався, я думаю, вітер
Непогано, чуєш?
Та трикається щось. Ну, кстати, ця катушка валить добре, я скажу так, що даже поярче, чем вот эти бигфиши.
Да?
Нормально.
Ні, не дуже це великий. Це теж маленький, упирається просто гарно.
Давай витаскуй. Ну, нормально.
Ну, Денчика, друзі, є. У мене також що була покльовочка. Денчика там щось. Невеличкий, да?
Ну да. Побачимо.
Чи ми ці козлячі колокольчики? Ну, не знаю, я привик до них, не можу. Ну, бач, тикав, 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 тикав.
Тикав, тикав, да, раз п'ять тикав, а потім все ж таки взяв.
Ну, подсек ты его як следует.
Угу.
Ну, я старався просто.
Ти його на глісер вже виводиш. Виводь давай.
А.
Та я ж говорю, він там не
Ну, невеликий такий. Кіла 3, напевно. Може.
білосніжний прям ди.
Да. Пісочний.
Альбінос, сом альбінос. Да, я, excuse me за колокольчики, ну.
Ось такий красень. Піде зараз додому.
Наївся трави.
Наївся трави, піде додому.
Вегетаріанець.
Вегетаріанець, да.
Пробує.
Така ніжна покльовка, ну просто. Все, походу він попробував вже. Що, друзі, знову сьогодні ранок. Сьогодні така рибалочка, клювання одиночні такі. Могло б бути і краще. Да, друзі, вже кльов такого, як був неділю-дві назад, не буде. Але все одно будемо шукати, він трошки, напевно, змістився. Будемо шукати, перевіряти інші локації. Ще будемо виїжджати на квок. Ну, це ще не кінець. Ми ще сидимо, ще темно. Але вже пів на п'яту. Якось так. Якось так.
Просік.
Угу.
Що, зови?
Да, давай, до побачення. Байкенький.
Маленький. Ну, щоб.
Побільше. Друзі, ну ось і ранок. Ось так слабенько. Ну, дуже багато покльовок, але все малече. Ось така рибалочка. Друзі, на ваших очах подивіться. Це маленький сом. Це дибне і все. Дибне і все, або все об'їв. Ось така от справа. Маленький сом не дає крупному підійти. Просто-напросто от одинчик одного залікового піймав, все остальне це просто малеча.
Казав вам дома, їжте.
Да. Їжте, каже, щось. Друзі, ну ось така вийшла риболовля. Не завжди з трофеєм, але були клювання, було дуже багато клювань. Не всі я вам показував, багато сом брав доволі ніжно. Але все одно рибу ми потримали, малечу випустили. Дуже гарно провели час. Усім дякую, що подивилися. До зустрічі на риболовлі. Давайте.